Добрий вечір. Сьогодні 17 серпня 2024 року. Перед вами диплоїдна слива, яка прийшла до мене під назвою Голден Плумза чи Голден Плумза. Таке деревце. Третій рік від посадки. Дика алича підщепа. Дуже загружена в цьому році. Дивіться, дуже вона схожа на ТоЧе Сан. У мене таке подозріння, що може це ТоЧе Сан той самий. І дозріває в один термін у мене. Ну, не знаю, як не є, а прекрасна сливка. Дивіться, яка загрузочка, як і на ТоЧе Сан. Ну тут такий якийсь, може це тут більше сонечком освіщалося, якийсь такий як рум'янчик є. На відміну від ТоЧе Сан, хоча я думаю, на ТоЧе Сан теж. Можливо, тут більше освіщається вона, бачите, там рум'янчик. Отака загрузка, трохи перегружена вона, не трохи, а перегружена. Треба було б пронормувати. Дивіться, які грони. Ну, якщо цей навіть і ТоЧе Сан, ну, в общем, ще зрівняємо по смаку там пізніше. До хвороб теж так само, як і ТоЧе Сан. Потребує обробітку. Просто так не ростиме. Такі сливки. Теж я її розгрузю зараз трохи, бо дуже нагружено. Поставлю на дозарювання. Вон там центральний провідник теж, вона теж сильноросла. Ну, в общем, наблюдатиме. Як би то не було, можливо, це й ТоЧе Сан, але я не жалію, що в мене два дерева ТоЧе Сан буде. Якщо це ТоЧе Сан. А можливо, побачимо. Да, до речі, що ця, що під назвою Голден Плумза, що ТоЧе Сан, в цьому році дозрівають десь неділь на дві раніше, ніж прошлий, позапрошлий. Ну, жара, у нас дуже спека. І знову спека починається ось. Сьогодні вже 30, мабуть, було, завтра більше. Так, ну, вже темніє. Теж зважимо, де перегружена вона отака. 87, трошки дрібніша вона від тієї, що ТоЧе Сан. Можливо, що дерево слабшеньке, 94. Тут крупніша, 102.
108. Ну, отак. Можливо, дає й 120, 105. Так, оце щось тут пошкодження якесь. Черв'ячка немає тут, а просто щось непонятно що. Так, розрізав її. Теж соковита дуже. Біжить з неї. Ага, ось тут ще не зовсім дозрівша. Зараз і ми її скуштуємо. Це краще. Ні, це твердіше. Тут ще сок не біжить. Ні, це ще, мабуть, не стигла. Ну ладно. Солодка, смачна сливка. Ще тут є ледь кислиночка легенька є. Невеличка. Ну, це ще не стигла. А це вже якби перестигла. Зараз куштуємо. Да, на запах не знаю, теж приємний запах сливовий, ароматна дуже. Дуже вона схожа з ТоЧе Сан. Можливо, це ТоЧе Сан і є. Ой, впала. Смачна сливка. Дуже ароматна, дуже солодка і дуже врожайна. Ну, самі подивіться, тільки вже, правда, темнувато трохи. В общем, отак. Голден Плумза прийшла до мене під такою назвою. Так, всім миру й добра.